Всім привіт! З'явився у нас нова можливість на Launchpool внести у стейкінг токен MOCA. Ось, вийде він через 5 годин, тобто сьогодні 11.07 по київському часу в 10 годин ранку. Так що, якщо вірно, я правильно, ну, в общем, очікуємо. 5 годин, зараз 7, це в 13 годині він повинен бути вийти. Так. Добре. Я готовий, буду вкладати по максимуму, що можна. Якщо дадуть, то вкладу 3000, якщо не дадуть, вкладу 2000. Бо, кажись, максимум, що дають вкласти, це 2000 доларів на такий стейкінг і мінімум 100 доларів. Ось, тому монету можна вкладати монету MOCA, можна вкладати монету MNT, це якщо у вас є ці монети, якщо нема, можна вкладати USDT. Звісно, що поки показують, що 800% річних, але ну, процентаж буде падати. Як бачимо, на Пірате впало на 48, на Парамі на 38, на Ньяні 17 взагалі падало. Зараз ми подивимось. От МО 24, тут от 58. Нот дуже добре мене порадував, 139 максимум він впав. І він ще так тримався до, ну, нормально спочатку тримався там на 400, потім на 240, там пару днів тримався. І я на цьому ноті заробив дуже непогано на цьому стейкінгі. Як себе покаже цей MOCA, ну, я не знаю. Ось, але, ну, веду стейкінг і, ну, бо в мене на такі випадки є просто USDT, вони лежать в стейкінгі під 7% річних, просто під 7% річних. І я їх знімаю і перевожу сюди на Launchpool, коли, ну, з'являються такі цікаві акції. Ось, і не забуваємо робити аірдропи. Я в тому відео робив допис на airdrop. Як бачите, в мене вже завдання всі виконано. Єдине, що тільки депозити ще внесу. 38 доларів вже вніс і ще трошки пізніше внесу. Так що виконуємо завдання, вони дуже легкі і надіємося, що нас насипле. Так що всім все, всім дякую за увагу. Приймайте участь і заробляйте.